Сергій ніколи не думав, що звичайний переїзд у новий будинок може перетворитися на епопею, гідну захопливому серіалу з нескінченними сезонами. Йому хотілося лише спокійного життя, нормальних сусідів і трохи тиші після роботи. Але життя, як завжди, мало власні плани на нього. Будинок був новий, ще з запахом фарби в під'їзді та будівельного пилу в підвалах. Сергій переїхав сюди разом із мамою, Валентиною Михайлівною. Вона була вдовою, яка мала на сина великі плани, головний із яких нарешті оженити свого, як вона казала, золотого хлопчика. «Синку», – зітхала вона щоранку, підливаючи йому чаю, – «тобі вже тридцять. Час би вже, щоб я онуків на руки брала. Ти так не вважаєш?» Сергій знехотя бурмотів щось та казав: «Побачимо». «Чи не зараз, мамо?» Але Валентина Михайлівна не здавалася. «Ось побачиш, – казала вона, – у цьому будинку обов'язково знайдеться хороша дівчина. Я своїм материнським серцем це відчуваю». І, як назло, вже на другий день після переїзду вони познайомилися з сусідкою з квартири напроти, Оксаною. Оксана була тією ще зіркою. Їй було близько двадцяти семи, але виглядала вона молодше. Завжди в джинсах, з довгою чорною косою і постійною хитрою посмішкою, яка дратувала і водночас притягувала. Оксана жила з молодшою сестрою Марійкою та собакою. Валентина Михайлівна відразу оцінила перспективу. «Ось те, що тобі треба!» – шепотіла вона синові, коли Оксана зникла за дверима. «Це ж вона, твоя доля! Ти тільки подивися, яка вона гарна, яка привітна, яка струнка та вродлива. У тебе, синку, просто ця доля під носом, а ти як той телепень». «Мамо», – буркнув Сергій, – «вона мені навіть привіт толком не сказала». «Бо ти, як стовп, стояв і бурмотів щось невиразне». «Ні, таки точно телепень», – обурилася Валентина Михайлівна. «Зроби хоч щось, хоча б сам відро винеси, коли вона сміття виносить». «Я знаю.
Взагалі, ти чоловік чи я? Але Сергій, будучи від природи сором'язливим, не піддавався. Але за Оксаною потай спостерігав. Вона таки йому сподобалася. І одного вечора Сергій нарешті зважився. Побачивши, як Оксана виходить із собакою, він схопив ключі і побіг за нею. О, привіт! Ніяково усміхнувся він. Ви теж гуляєте? Ні, я на полювання, спокійно відповіла Оксана і хитро підморгнула. На чоловіків полюю. А ти, я бачу, бігаєш? Швидко. Сергій розгубився. Ну, ні, це я просто вирішив свіже повітря вдихнути. Аж тут собака раптом смикнула повідець і побіг у кущі, а Оксана легко побігла за ним. Сергій, щоб не виглядати дивно, теж кинувся слідом і спіткнувся об бруківку. Ой! Крикнув він, падаючи на траву. Оксана повернулася і дивилася на нього, ледь стримуючи сміх. Тобі точно свіже повітря на користь іде, пожартувала вона. Хочеш, щоб я викликала швидку? Ні-ні, я в порядку, почервонів Сергій, підводячись. Просто давно не бігав. Оксана підняла брови. Ну, тоді потренуйся. Мій собака любить марафони. Якщо витримаєш, можливо, я тебе ще раз візьму на пробіжку. Вона помахала рукою і пішла, залишивши Сергія, сидівши у траві, з прикрим відчуттям, що його щойно поставили на місце. Валентина Михайлівна, дізнавшись про цю пригоду, лише тяжко зітхнула. Ех, синку, ти маєш бути сміливішим і кмітливим. Дівчата люблять, коли їх добиваються. Мамо, я ледве ноги не зламав, буркнув Сергій. То й добре, мабуть, би краще б зламав. Може б, вона була вже поруч з тобою, лікувала б мого телепня, сказала вона. Але принаймні вона запам'ятає, хто ти. На вихідні Валентина Михайлівна вирішила діяти рішуче.
Вона спекла пиріг з яблуками і наказала Сергію віднести його сусідкам. І без «може, якщо хочете» та «ну, я тут подумав». Просто привітайся, віддай і посміхнись. Сергій зітхнув і, тримаючи теплий пиріг, пішов через коридор. Двері відчинила молодша сестра Оксани, Марійка. Енергійна дівчина, років двадцяти. «О, сусід!» – зраділа вона. «А що це у вас так пахне?» Е, це... це пиріг», – почав Сергій. «Мама спекла для вас». «Та ти заходь!» Марійка схопила його за руку і потягла на кухню. Сергій сам не зрозумів, як опинився в квартирі, яку важко було описати. У коридорі валялися кросівки. На підлозі іграшки собаки, а на столі стояли тарілки з недоїденими бутербродами. «Не придивляйся, у нас зараз творчий безлад», – засміялася Марійка. «Не звертай уваги». «Оксано, у нас пиріг!» – вигукнула вона. «Сам прийшов!» Оксана вийшла з кімнати у спортивних штанях та з мокрим волоссям. «Привіт!» – усміхнулася вона. «Дякую, дуже мило». «Та нічого», – зніяковів Сергій. «Ми думали...» «Та зрозуміло ж», – кивнула Оксана та змовницьки підморгнула йому. «Сідай, сусід, зараз чаю заварю». Вони сіли за стіл. Сергій намагався бути галантним. Щось там розповідав, сміявся над дівчачими дотепами, але собака вирішив, що саме його ноги – ідеальне місце, щоб об них витертися після прогулянки. Сергій героїчно тримався, поки той не почав гризти шнурки на його кросівках. Цього розбишаку звати Шнурок. Просто погладь його, він кумедний, сміялася Оксана. Він любить знайомитися по-своєму. Марійка підморгнула. А ти, сусіде, вже дівчину маєш? Чи, може, дружину? Сергій закашлявся, та мало не вдавившись чаєм. Ем, та ні. От і чудово, вигукнула вона. Бо наша Оксана давно шукає собі нормального чоловіка. А попадаються самі невдахи та альфонси. Марійко, гримнула Оксана, не плутайся під ногами. Краще помовчи.
Сергій почервонів так, ніби його спіймали на чомусь забороненому. Наступного дня Сергій повертався з роботи, коли двері у під'їзді, у які він щойно зайшов, відчинилися, і він побачив Оксану. Вона тримала у руках дві величезні сумки з продуктами. «Привіт!» – усміхнулася вона. «Можеш допомогти?» «Звісно», – вигукнув Сергій, відчуваючи, як у серці грають фанфари. Він узяв обидві сумки й мало не впав від ваги. «Що ти там купила? Цеглу?» «Майже», – засміялася Оксана. «Це все для вечірки». «Вечірки?» – зацікавився Сергій. «А що за нагода?» «У мене завтра день народження. Прийдуть друзі, буде весело». «Може, я теж зайду?» – несміливо запитав Сергій. Оксана замислилася. «Знаєш, Сергію, компанія в нас галаслива, але якщо хочеш, заходь. Мені здається, ти будеш цікавим експериментом». «Експериментом?» – розгубився він. «Ну, подивимося, чи виживеш ти у нашому хаосі», – підморгнула йому Оксана. Валентина Михайлівна, дізнавшись про вечірку, наказала синові вдягти щось пристойне. Сергій обрав сорочку й джинси та пішов. Коли він зайшов у квартиру Оксани, його мало не збило з ніг хвилею шуму. У кімнаті було близько десяти людей, п'ять хлопців та п'ятеро дівчат, які голосно сміялися, співали й танцювали. Шнурок бігав між ними та гавкав, тягнучи за собою чиюсь шкарпетку. «Сергію!» – вигукнула Оксана. «Заходь, познайомся з усіма!» Вона потягла його до столу, де сиділи двоє хлопців і три дівчини. «Це наш новий сусід, Сережа», – оголосила Оксана. «Не чіпайте його сильно, він ще не звик. Він у нас сором'язливий». Перші півгодини Сергій намагався підтримувати розмову, але відчував себе чужим. Усі навколо жартували, згадували якісь спільні історії, а він лише ніяково усміхався. Аж раптом хтось увімкнув гучну музику, і Оксана потягла його танцювати.
Та не вмію я, протестував Сергій. Тим краще, засміялася вона. Будемо разом виглядати смішно. І на диво йому сподобалося. Він уперше за довгий час відчув себе частиною чогось живого та веселого. Але його щастя тривало недовго. Коли він вийшов на балкон перевести дух, почув розмову двох подруг Оксани. Ну що, думаєш? Вона цього сусіда всерйоз розглядає? Та ні, навряд чи, хмикнула друга. Вона ж нас любить активних хлопців, а цей якийсь аж занадто тихий. Сергій відчув, як у нього похолоділо всередині. Так от у чому експеримент, подумав він. І це аж розлютило його. Та хто вона така, щоб з мене блазня робити? І він повернувся додому, навіть не попрощавшись. І що це в тебе за настрій такий? Запитала Валентина Михайлівна, коли син зайшов. Сергій розповів їй усе. Мама вислухала і рішуче сказала. Синку, а вони нічого не розуміють. Ти просто маєш показати, який ти є насправді. Завтра підеш вибачишся та запрошуй Оксану на вечерю. Я приготую щось особливе. Мамо, а якщо вона відмовить після вчорашнього? Не відмовить, я знаю. І справді, наступного вечора Оксана прийшла. Валентина Михайлівна накрила стіл так, ніби це був не сімейний ужин, а дипломатичний прийом. Спочатку все йшло добре, але раптом мама почала розпитувати Оксану про особисте життя. А чому ти ще не одружена? Прямо спитала вона. Оксана засміялася, бо не зустріла того самого. А мій Сергій, між іншим, чудовий хлопець, і він тобі підходить, оголосила Валентина Михайлівна. Сергій почервонів та мало не провалився під стіл, а Оксана лише посміхнулася. Так, він у вас хороший. Але, Валентина Михайлівна, дозвольте йому самому про себе сказати. Хай стане чоловіком. Ця фраза стала холодним душем і для мами, і для Сергія. Наступні дні Сергій майже не виходив із квартири. Йому здавалося, що він усе зіпсував. Але одного вечора у двері подзвонили. На порозі стояла Оксана з шнурком. Можна зайти? Запитала вона.
Звісно, заходь, здивувався Сергій. Вони сіли на кухні. Оксана довго мовчала, а потім сказала: Знаєш, Сергію, а ти мені подобаєшся. Але я не люблю, коли мене хтось проштовхує у стосунки. Мама твоя чудова, але мені важливо, щоб ти сам вирішував, чого хочеш. Сергій глибоко вдихнув і вперше за довгий час відчув, що має бути відвертим. Я хочу бути з тобою. Ти також мені подобаєшся, і я готовий довести це без мами, без зайвих слів. І пробач, я таки справді вів себе, як хлопчик. Оксана посміхнулася. Ось тепер це звучить по-справжньому, по-чоловічому. Шнурок загавкав, ніби підтверджуючи її слова. І Сергій зрозумів, іноді навіть найскладніші сусідські стосунки можуть перетворитися на щось прекрасне, якщо мати трохи сміливості, не дозволяти іншим вирішувати за тебе. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми у свою чергу зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.